Шалом, це Славко, це ми з Асею нарешті розібралися з тим, що відбувається навколо Вербова та Роботино. Це мені коштувало ока. Нічого не бачить Асі нервів, але вона терпляча. І нарешті ми можемо вам повідомити ситуацію. Отак от виглядає ситуація. Бачите, це Reporting from Ukraine, з точки зору української пропаганди, що отут от в Вербовому сходяться лінія оборони противника, знаходиться основна полоса оборони, ми її прорвали, пройшли якісь зуби дракона, пішки між танків, це не без танків це не дуже складно минути ці зуби дракона, це от позиція української пропаганди так виглядає. Так виглядає позиція російської пропаганди. Мовляв, тридцять один чоловік вошов в Роботино без бронетехніки, і тільки з дронами ми їх женемо, звідси вже починаємо відбувати з усіх фронтів, ми їм показали. Так виглядає російська ситуація. Обратно, ми їх, ми їм показали. Говорить, як це було Швейка, всипали по заднице. Говорить, говорить, ну що, на що цензор спросив, а кому? Отак от виглядає ситуація народних операторів, які пробують цю ситуацію накласти на карту, значить, що воно означає, я вам поясню. Оце от навіть наш героїчний Том Купер, ви бачите, скористався старими даними з частин і виклав своє бачення картин теж по роботі народних операторів. Так він бачить ситуацію в районі Вербового та Роботино, Вербово, Новопрокопівка. Так і нічого нового, власне, це те, що ми вам вчора показували, тільки в іншій графічній проекції. Це все добре, але ми отут ясніше. Отут вказана зона бойових дій, зона українського прориву. Це те, що каже, що скативають фланги в зоні прориву російські сварг, ну, розширюють зону прориву українські війська за Томом Купером. Згадує він цей самий нещасний сто восьмий воздушно-десантний. Ця та сама теза, що я говорю, що нібито росіяни з-під Херсона підкидають десантуру. Але що частини слабкі, що багато так званих полків мають силу до роти, ну це ясно, і не можуть посісти всі укріплені позиції. Ясно, що сподівалися на міни. Так от виглядає це, зрозуміло саме те, що нам написав і розказав Том Купер. Тепер я вам розкажу, що відбувається насправді. Насправді, ось тільки комплексні дані, завдяки комплексним даним, комплексному, бачите, роботі народних операторів, нанесенню всіх оцих от графічно на карту інформації, можна сказати, оце от обстріл, це зона обстрілу, бачите, оце українські обстріли. Так концентруються по цих точечках, це українські обстріли. Так вони концентруються, так вони спробують зачистити зону свого прориву в сподіванні на його успіх. Оце ота так тонка кишка прориву Вербове, то, що бачите, ось вона. Ось. Отак от виглядає ситуація. Ви бачите, що знаходиться під українським обстрілом. Українці пробують таки розширити, пройти село.
Те, що противник контратакує, ясно, чому б такий вогонь би наносила українська артилерія, українські засоби враження по Вербовому, якщо б там не було противника. Так само тут, ймовірно, дії противника. Бачите, тут діє вогнем противник в цьому напрямку, діє вогнем противник. Тут, ймовірно, дії противника такі відбуваються в цьому напрямку, що підтверджує і російська пропаганда, і об'єктивна картина обстрілів. Власне, те саме ми бачимо, що і вчора ті самі бої з застосуванням дронів, засобів повітряного враження, артилерійських засобів враження, меншої кількості бронетехніки. Те, що сподіватися на те, що ми вийшли на основну лінію оборони, це брехня. Ми не знаємо, ось, власне, ці лінії оборони. Ось, як ми вам і говорили, ось. Одна лінія оборони Сладка Балка, і те, що ми її тут обходимо, ми з вами вчора говорили, цю лінію оборони в Сладкій Балці ми тут обходимо, але ще є лінії оборони противника тут, наскільки вони обсаджені живою силою, невідомо, наскільки вони будуть становити загрозу, наскільки в глибину проходять мінні поля, ми не знаємо, ще нема геолокації, а ті розмови, значить, що, мов, українці сунуться долиною під обстрілом російських військ, частково це теж є правда на цій ділянці фронту. Оце от оспарюємо ділянка фронту. Значить, можемо підвести висновки, що сили сторін вичерпані, як правило, підрозділи значно менші від їхньої номінальної назви. Правильно кажуть, що якщо пишуть полк, це слід розуміти, що там рота сидить. Так само і наше. Я вірю в тридцять одного українського вояка, який просувається. Чесно сказати, бо і росіян не більше. Те, що пробують розширити фланг, це правильно в районі Новопрокопівки, бо якщо не розширити, не посипеться, не зачистити ширшу ділянку фронту, то вона не посипеться. Тому можливо сподіватися на ці дії українців, хоча ви бачите, що інтенсивність вогню менша, ніж Вербова. Що противник також пробує, перекидає, ймовірно, перекидає нові сили, тільки все ще не знають, які саме, не уточнюють частини. Ну, розберемося в найближчим часом. Ясно, що про, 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 противник діє з контратакою, тому що, ймовірно, не певен своїх глибших позицій. Єдина правда в прориві основної полоси оборони — це йдеться та полоса в Солодкій Балці, яку ми обходимо, але за ними ще є полоси оборони. І не дуже давайте себе обдурити. Власне, всі полоси оборони виглядають так, і ця ділянка виглядає сприятливою для прориву, як ви розумієте, бо далі ми ще не знаємо, що відбувається тут, наскільки обсаджена противником ця полоса оборони, наскільки тут є мінні поля.
Наскільки противник зможе перекинути свої сили для оборони. І головне, ми не знаємо поки що наших успіхів реальних. Почекаємо. Будемо сподіватися на оцю от оптимістичну версію і будемо чекати і молитися. Ми вдячні ЗАСу і всім, хто нас підтримав за ці дні, хто нас поширив, хто нам подякував, хто нам задонатив. Сподіваємося, що не оскудеет рука дающего и не отсохнет рука берущего. Бай.